Вітаю всіх! Сезон розсади дійшов до кінця. Будемо висаджувати собі. Капустка для себе залишила дві касети сто шістдесятих. Будемо сьогодні висаджувати. Поки не висадили, показую. Просто красотулька. Капустка красотулька. Гляньте, в яких вона касеточках. Корінчик он повилазив. Касеточка маленька, це сто шістдесят штучок. Об'ємом, ну, десь двадцять п'ять мілілітрів, не більше. І це яка вона красотулька. Щас ось витягну. Корінь тут уже не то, що він заплів, а він вже в кучу склався. Ґрунт не спі-, не просиха швидко. Не так, щоб від сонця він просихає, як від того, що корінь забирає всю вологу. Але оскільки я підживлювала його добривом і тринадцять сорок тринадцять, і потім ще рівнозначним вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, то вона взагалі рекомендують перед ямки поливати водою, в якому розчинне добриво вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Ну, тобто з рівнозначним або двадцять двадцять двадцять, з рівнозначною кількістю азоту, фосфору, калію для кращого вкорінення і подальшого розвитку. Прям хоч косички плети. Ото. Упруга, гарна, вона стоїть у мене відкрита. Красотуля. Так, тепер підемо подивимося, який перчик уже відкрила. Перчик, на який я, в принципі, не клала ніяких надій. Тому що в таку холодну погоду, як був березень і квітень у нас, просто два градуси тепла було ґрунту. Хоча я його і положила, ось, бачите, на таку штуку, ну вона ж то не гріє. Вона просто зберігає те, що тепле. Я й теплою водою поливала. Ну вони, особливо центр там взагалі, вон там. Це вони тільки відійшли, знову почали відходити. Багато сім'ядольних листочків пропало, так, в принципі, як і на баклажані. Покажу баклажан, який взагалі без сім'ядольних листків. Обробляла його стимуляторами росту і бризкала всілякими цими. Але коли почалось тепло, от воно тоді почало рости, ну і, звичайно, трошки ще підживлення. А це відкрила вже його ось. Для загартування, бо маю намір вже продавати. Так, вони ще такі м'ягенькі на дотик. М'ягенькі на дотик, бо вони менш загартувалися. Цей відкритий, ось у мене тут касетка стоїть, теж в сто шістдесяту посадила. Я вам скажу, що ця, що в мене ось п'ятдесят четверта, з такими великими чарунками, в принципі, вона не дуже й потрібна. Ну, у мене просто другої не було, але залишилося з-під капусти. В мене дві касети отакого розміру. п'ятдесят четверта касетка. І він тут, йому хватає і місця, і території, і всього. Щас витягну. І ось корінець. Корінь у цього, у перцю не такий велетенський, як, припустимо, капусти. Можливо, або більше часу, то да, отака розсадочка. І сім'ядольні листочки на місці. О, оце такі гарненькі. Зараз трошечки агроволокном прикрию для затінення, бо тому що тут є ось у нас таке місце, трошки листочок прив'яв. Бо він такий тоненький, етилірований. І дуже проситься, а ще ось одна касета моєї капусти, пізньої агресор, дуже красотуля.
Цвітна капуста. Ніхто не хоче садити цвітну капусту. Ні, це ще в мене агресор. Це агресор. Да, оце ось неповна касета, це агресор. Це капуста, яку я відбирала. Це була маленька, гиденька, ту, яку я, в принципі, людям не давала. Я її стикувала всю одну касету. А вона ось пішла, я не знаю, тут, мабуть, штук двадцять чи тридцять штук. Досить гарної вже розсади. Посадимо. Капуста завжди потрібна. Ну і цвітна капуста. Я бачу, що її не дуже хто бере, не знаю, що з нею робити, як її садити і як її доглядати, і як її їсти не знають. Так, дуже проситься в землю в мене огірочок. Ось покажу, який огірочок. От такецький у нас огірок. Посаджений в мене в великій касеті. Касету, такий об'єм, я не знаю, що це виходить. Мілілітрів вісімдесят. Саджені вони тут по десять штук. Ці медольні листочки вже почали відсихати, їм уже хочеться садитися. Я щось в мене купляла по десять штучок буквально. Тут оце ж рядочок отак десять, ось отак посаджено. Тут вигорів, звичайно, назва вигоріла. десять штучок одного сорту, десять штучок другого, десять штучок третього. В результаті щось я подивлюся, що вони якісь високі дуже, міжвузля в них високі. Чому вони так тянуться? Не бачу в них якихось там зачатків огірочків. Не знаю, як його можна покластися. І вистражданий дуже баклажан. Баклажанчик дуже страждав, у нього відмерли фактично всі сім'ядольні листки. От чорна ріжка не напала, але якось так почали гнити сім'ядольні листки. Тому від величезного холоду. І я, якщо чесно, думала, я плюнула на них. Отак вони собі стояли, бідні, я теплою водою поливала, під, підживила ж добривом тринадцять сорок тринадцять. І одного разу я днів два не заглядала, заглядаю, а там листочки. Тобто я бачу, що ще є надія. Бачите, ні в одного із них немає сім'ядольних. Оце вони так якось пожовтіли і погнили. А баклажан же дуже теплолюбива культура. І можна собі уявити, як він мучився тут, на тому холоді безмежному, безперервному, ще й в темноті, тому що весь час були безсонячні дні. Далі розсада, яка проситься теж уже в ґрунт. Це в мене дині і кавунчики. І кавунчики. Кавунчик уже наростив ось таку кореневу систему. І дуже хоче сильно посадитися. Різні тут у мене гібридні гібриди. Різні також виписані на сайті, на сайті Огородник Тетяни Вікторівни. І це ось, де ж він? Зараз покажу. Ага, о, а, ось. І огірок Гектор п'ятдесят насінин. Тут вони посаджені, якраз тут п'ятдесята касета, п'ятдесят насінин усі посаджені. То тут вони і мають інакший вигляд. Вони, по-перше, темно-зелені, а по-друге, подивіться, як корінь ось поплів, наче черв'ячки. Тобто вони повністю закрили це і ось вилазять тут, прямо видно. Витягнуть я не знаю, я не хочу підривати, це треба з-під низу трошки придавити. Але видно, що коріння тут достатньо заплело добряче. Ну, дуже ж підживлення фосфорними добривами, перева-, з, з переважною кількістю фосфорних добрив для розвитку коріння. Тому що, щоб була вегетативна маса, треба, щоб корінь спочатку наріс, бо з чого ж воно буде рости?
Так, це те, що проситься у мене особисто у мій городик. А я його не сажу через те, що парники ще на цьому місці не зовсім вибрані. Щас підемо, я покажу. Яка в мене вже, скажу, ситуація по розсаді помідорів. Вже частину попродали. Вириваю її, звичайно, там, де вона мені найбільше подобається, щоб гарно продавати. Відкрита вже майже тиждень. Ну і так по десяточку я їх сортую, буду складати у ящички. І сьогодні людям на городи, хай воно їм родить, хай родить. Не кожен хоче і вміє і любить робити цю роботу. Тому цю роботу виконую я, наприклад. Мені ця робота подобається, і я виконую її. Ось нарвала тут далеко не по десятку, такими пучками. Ну, вважається десяток. Ще з обгорненим папером, звичайно, яким учительки, як не знаю чого, в общем, багато. Отак. Обгортаємо по десятку і складаємо. Чоловік там складає саньку. Такий в розсаді симпатичний помідор. Перший раз саджаю. Гарний такий в розсаді помідорчик. На що урожайності подивимося. Ну, вроді фоля, да. Ну, в мене фаворит, звичайно, це мій мобіл. Я саджаю десятиріччями вже.
І тут ми починаємо відчувати усі переваги роботи вчителя, адже як спадок залишається величезна кількість білого паперу формату а чотири.
Бесіди з попередженням дитячого травматизму. <clears throat> Хтось почитає, буде корисно. Капустка наша прийшла на город і плануємо її садити. Вона трошки навіть прив'яла, але в такому випадку дуже зручно витягувати її, коли вона трошки прив'явша. Ну, вона швидко прив'ядає, тому що коренева система занадто така ж гарна і вона швидко забирає вологу. Ну, плюс погода ж, да, сухенька. Ну, чого, вона забере водичку в цьому.
Так, висновки по розсаді капусти. Єдиний висновок – це те, що її мало. Виявляється, пачка дві з половиною тисячі – це достатньо мало. Я думала, що я не зможу її продати, хвилювалась, вона була спочатку всім не потрібна. Але, як виявляється, що ще були бажаючі. Тому що закрита коренева система – це дуже-дуже зручно.
В залежності від погоди, звичайно, будемо робити зрушення. Треба бажано б зробити крапельне зрушування. Ось такі в нас справи. Ну, от поки що все. Посадили. Насправді ще хочемо посадити. Це така лопата у нас харківська, ні, кам'яна голова. Ну і, звичайно, ще трохи посадили, була цвітна капуста. Ніхто не брав, ми посадили. І причудово себе почуває капустка-агресор. Всім миру, благополуччя і удачі у всьому. І задоволення від праці.